Мої вітання усім глядачам! З вами Олеся Литвинчук, і сьогодні я підготувала для вас цікаву тему розмови. Останнім часом дуже популярними на центральних українських каналах стали телевізійні шоу за участю дітей. Саме про це ми будемо говорити далі. Не перемикайте, адже на вас чекає цікаве інтерв'ю з однією з учасниць «Мастер-шеф Діти». Україна має талант, голос, маленькі гіганти, розсміши коміка, мастер-шеф. Це найпопулярніші дитячі шоу талантів, які можна побачити на українському телебаченні. Кожна з них має свій напрям і шукає на кастингах дітей, які талановиті у певній сфері. Розпочну я розповідь із шоу «Мастер-шеф Діти». Це кулінарне шоу, де діти проявляють свої кухарські здібності. Вони готують як в кращих ресторанах світу і можуть перевершити своєю майстерністю навіть деяких дорослих іменитих кухарів. Кожного тижня ведучі програми Микола Тищенко, Тетяна Литвинова та Ектор Хіменес Брава ускладнюють роботу маленьких кухарів. Вони створюють перешкоди під час готування їжі, але це не повинно вплинути на якість страв. Із 20 найкращих кухарів-аматорів серед дітей кожного тижня вибуває найслабший. А той, хто залишиться в кінці шоу, отримає змогу навчатись у кращій кулінарній школі світу. А зараз настав час розкрити головну інтригу нашої програми. Сьогодні до нас у гості завітала учасниця шоу «Мастер-шеф Діти» Владислава Христенко. Дівчинці 11 років. Вона зі Львова і вже стала улюбленцею багатьох дітей нашої країни. Сім'я Владислави працює у ресторанному бізнесі. Мабуть, тому у дівчинки з'явилися кулінарні здібності. А ще Владислава є членом організації «Пласт». Вона обожнює готувати із продуктів, знайдених у лісі під час чергового походу. Улюблена страва юної кулінарки – плов. Дівчинка мріє в майбутньому відкрити власний ресторан у Парижі з виглядом на Ейфелеву вежу. Привіт, Владиславо! Ти майже в десятці найкращих кухарів-аматорів України. Розкажи свої враження.
Привіт, рада познайомитись. Насправді, коли ти розумієш, що ти вже майже в десятці «Мастер-шеф Діти», тебе емоції просто переповнюють. І я надіюсь, що я продовжу шлях на цьому проєкті.
Готувати смачні страви не так же й легко дорослому, а тобі лише 12. З чого починалось твоє захоплення?
Моє кулінарне захоплення почалося приблизно 2 роки тому. Тато постійно готує, і дідусь теж, і я вирішила спробувати щось елементарне, буквально бісквіт. Мама довго на мене кричала, тому що я щось робила не так, але пізніше я пробувала навчатись, я варила там макарони, ще щось просте, але з якоюсь фішкою, щоб це було цікаво і незвичайно.
Пам'ятаєш, яку страву готувала вперше і для кого?
Насправді я вже багато всього готувала, але найперше, що я зробила, це приготувала звичайну яєчню. Просто хотіла порадувати батьків.
А яку страву ти готувала, щоб пройти в двадцятку? Хто тебе її навчив готувати?
На кастинг я готувала паштет з журавлиним сиропом, з грінками, які в мене підгоріли, і корнішонами. Я дуже довго вибрала, яку приготувати страву, і я розуміла, що паштет ніхто не приготує, тому що всі діти не люблять печінку. А у мене мама працює в ресторанному бізнесі, і вона допомогла мені приготувати цю страву і удосконалювати її.
Якою є твоя улюблена страва після мастер-шефу?
Найулюбленіша моя страва, напевно, це тепер десерти. Я хоч і на проєкті мало готувала десерти, але чомусь зараз я до них тянуся і мені подобається це робити. Найбільше мені подобається готувати профітролі, штрудель з різними начинками, якесь печиво. Та й взагалі люблю експериментувати з різними стравами.
Стосовно кулінарії, де ти черпаєш знання?
Найбільше рецептів я черпала з інтернету, тобто це якісь стандартні сайти там про їжу, ще щось. Дивилася кулінарні шоу, такі як «Все буде добре», Гордона Рамзі і Джеймі Олівера. І мені цього вистачало.
З ким ти подружилась на проєкті?
Найбільше я подружилась, напевно, з Антоном, з Ніколь. По початку з Сонею, але потім ми почали сваритися. З Цилею я почала дружити так само. Я старалась дружити зі всіма, але найбільшими друзями були Козир, Циля, Антон і Ніколь.
Хто з суддів мастер-шефу тобі подобається найбільше і чому?
Мені з суддів, напевно, подобається найбільше Тетяна. Хоч вона мені і сказала на кастингу ні, але вона, навіть якщо в тебе вкрай погана страва, все рівно шукає якісь плюси. І це мені дуже подобалось.
Які конкурси на шоу тобі були найскладнішими?
Найважчими конкурсами мені здавались усі. Тобто я боялась конкурсу крота, всі битви чорних, до яких я готувалась дуже ретельно.
Ми тобі бажаємо перемоги, будемо вболівати за тебе і дякую за інтерв'ю.
Дякую й тобі, Олеся, до зустрічі.
А ми повертаємось до теми нашої програми – найпопулярніші дитячі телевізійні шоу. Наступне шоу, про яке ми згадаємо, це «Україна має талант. Діти». Кастинги проекту ще тривають по містах нашої країни. І журі Дзідзьо, Слава Фролова та Ігор Кондратюк обирають найталановитіших серед співаків, танцівників, декламаторів, акторів та просто розумників.
Нова Зеландія.
Веллінгтон.
Австрія.
Відень.
Ліван.
Венус.
«Голос діти» – це суто вокальне шоу, де змагаються найсильніші вокалісти, яких обрали попередньо на кастингах. Кожного тижня під час ефірів вибувало по одному учаснику, аж поки ведучі проекту Юрій Горбунов і Катя Осадча не оголосили ім'я переможця – юного патріота Романа Сасанчина.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, Україна, бо в нас іншої нема.
На цьому ж телеканалі відбулася прем'єра ще одного дитячого шоу «Маленькі гіганти», у якому брали участь не лише вокалісти-танцюристи, а також маленькі пародисти, музиканти, вундеркінди, надзвичайно кмітливі та дотепні безпосередні діти. Учасники були поділені на команди, у якій були представники кожного жанру, а готували їх до ефірів тренери Ольга Фреймут, Ірма Вітовська, Надя Дорофєєва, Володимир Дантес, Володимир Горянський, Настя Каменських. Оцінювали юні таланти журі Юрій Горбунов, Наталя Могилевська та Олена Шоптенко.
І команда Володимира Дантеса стає переможцем шоу «Маленькі гіганти».
Поздравляємо вас!
І ще одне цікаве шоу "Розсміши коміка діти". У ньому беруть участь талановиті та артистичні діти віком від 5 до 13 років. Їх основне завдання протягом одної хвилини виступити з будь-яким номером оригінального жанру. Скетчем, акторською мініатюрою, монологом, пантомімою, смішним віршем, піснею чи будь-яким іншим номером, який змусить посміхнутися хоча б одного з двох членів журі – Володимира Зеленського або Євгена Кошового. Оцінює, чи засміялися судді, ведуча програми Настя Каменських. Так юні коміки можуть легко і швидко заробити чималі гроші.
Я сильний чоловік, я можу відібрати в Потапа ваш паспорт, і ми з вами поїдемо далеко-далеко, десь в Хмельницьку область.
На виїзді з міста Козятина свій знак "Вибачте". Якщо довго дивитися на гру збірної України з футболу, то можна забути, в чому сенс гри.
Ось такі вони дитячі шоу талантів. Кожне по-своєму цікаве і неперевершене. Та найголовніше, кожного тижня збирає біля екранів телевізора тисячі глядачів і змушує тримати кулачки за свого улюбленця. А на сьогодні все. З вами була Олеся Литвинчук. Бувайте!